Розвели українців як лохів на війну, кинули у вир смертей сотні тисяч українців, і хто ж за це буде відповідати? Борис Джонсон, якого так оспівувала наша влада, і, на жаль, багато українців повелись на цю мантру, дав е, інтерв'ю Dailymail. Дуже цікаве інтерв'ю. І в цьому інтерв'ю, друзі, він вже співає іншу пісеньку. Він вже співає пісеньку про те, що, зустрівшись з Трампом, він вважає, що є всі можливості досягти перемир'я. І він навіть пропонує, що треба, виявляється, зробити, що треба піти на поступки. В якості компенсації Джонсон, Джонсон пропонує особливі міри по захисту російськомовного населення, відмова від Є С і НАТО. Дуже багато всього зараз пропонує Джонсон. Велике тільки запитання. А чому ж в квітні двадцять другого року, за результатами перемовин в Стамбулі в березні двадцять другого року, він приїхав в Україну і, як стверджує Арахамія, до речі, про це пише міжнародна преса, він сказав, що ні, вірити не можна, будемо воювати. І наша влада вирішила воювати. Тільки не сама, а руками простих українців, знищуючи сотні тисяч в містах українських, в Маріуполі, в Авдіївці, в Бахмуті, під ракетними ударами, під бомбовими ударами в Харкові, в Дніпрі, в Києві, в Миколаєві, в Херсоні. Вони воювали і воюють в бункерах нашими українцями, нашими українськими дітьми, жінками і нашими батьками. Борис Джонсон учудив таке, але він учудив це не сам. А зараз уже включає задню. Він уже зараз пропонує після стількох сотень тисяч жертв піти на мирні перемовини. Я особисто вважав і вважаю, і ще на початку повномасштабного вторгнення я говорив, що так, треба було дати відлуп, але потім треба домовлятися, тому що немає змоги, немає змоги перемогти ядерну державу Україні, яку фактично знищили. Знищили економічно, знищили в оборонному сенсі, знищили весь можливий потенціал, який був в Україні після Радянського Союзу. Тому треба домовлятися. І виходячи з тої позиції Сполучених Штатів Америки, з Заходу, коли нам розказували одне, що коли тільки наступить е, чобіт російського солдата, вони відключать свіфт, а нічого цього не зробили. Коли нам обіцяли гарантії безпеки, а ніякої безпеки гарантії немає, то треба домовлятися. Дали відлуп і домовлятися. І це було збереження людських життів. І що саме цікаве, території, хоча це для мене так важливо, тому що ця земля не принале-, не належить українцям. Здебільшого земля, вона належить олігархам, які мають сотні, тисячі гектарів, сотні тисяч гектарів землі, яку захища-, яку ми захищаємо, яку закликають нас, можновладці, захищати. Тому треба було тоді, як я вважаю, іти на ці перемовини. Але тоді, як стверджує Арахамія, учасник перемовин, приїхав Борис Джонсон і сказав, що ні, ми не будемо вірити Росії, ми будемо з нею воювати. Сказав, і наші дали під козирьок і побігли воювати. Побігли воювати. А зараз, виявляється, треба погоджуватися. Після стільки років поневірянь, жертв, вбивств, смертей і втрат, тепер треба. Тоді не треба було в квітні місяці. А тепер треба. Тепер треба. Що ж треба? Що ж сталося Борисом Джонсоном? Про цього Бориса Джонсона можна говорити дуже багато. Я тоді дивувався, як нам з нього ліплять ідола, з цього фріка, як його називають в Британії. Тому що ця людина, як на мене, чітко характеризується однією новиною, яку я дам в посиланні під цим відео, коли він проводив вечірки, сам приймав участь в вечірках та обраних так званої еліти. В той час, коли всіх пересічних британців ставили в стіло, одівали їм маски і ставили їм ковідні обмеження. А для них, для Джонсона інших обмежень не існувало. Тобто для них один світ, а для простолюдів інший. Це чітко характеризує. І я цим відео хочу викрити цю брехню, щоб всі ви побачили, зрозуміли, перепостили друзям, щоб вони писали схвальні відгуки, коли оцей перефарбований лист, лис у вигляді Бориса Джонсона зараз змінить риторику, почне щось інше співати. Посилання на статтю, безпосередньо на перше джерело, я теж дам в відео. І всі мої посилання – це на міжнародні е- потужні е- мас-медіа, це на бі бі сі, на Daily News, щоб мене не звинуватили в тому, що я розповсюджую кремлінське ІПСО. А правда така, що українців просто втягнули в повномасштабну війну. Втягнули. Як втягнули і в дві тисячі чотирнадцятому році. Не дали зразу по зубам рашистам, коли вони полізли в Криму чи в Донецьку. Ні, дозволили їм захопити, фактично, щоб Україна не дала зброю. І тим самим зацікавили, мотивували, втягнули Росію і Україну в це протистояння. Це правда. Інакше я не бачу. А зараз, так, коли приходить Трамп, коли вже зрозуміло, дай Бог, правда, що він прийшов і змінив цю зовнішню ганебну політику. Якщо його ще не приберуть, тому що бачу не дуже гарні події, я не хочу фокусуватися на новинах Сполучених Штатів Америки, але там не так все просто. Там демократи не здаються і продовжують розпалювати вогонь ворожнечі, для того, щоб не пустити Трампа. Але Трамп для нас І мені прикро, що більшість українців не розуміють. Рятівне коло. Не рятівне коло у вигляді літаків еф шістнадцять, зброї, дронів, я не знаю, ракет, чого там, Абрамсів, Хімарсів. Ні. Рятівне коло в зміні зовнішньої політики. Що бачите, вже зараз, Бай, зустрівшись з Трампом, поговоривши з Трампом Байден, Борис Джонсон, інші, вони вже по-іншому змінюють риторику, тому що розуміють, що це іде людина, яка не звикла кривити, так вона говорить гірку, але правду, в лоб цим всім зажратим і пихатим е, блюзнірам, які говорять одне, а роблять інше. Відключать свіфт, а світ не відключають. Ведуть санкції, а санкції щось такі, якісь тільки точкові, тільки на певних олігархів, а не стосуються чомусь сім'ї Путіна, яка прекрасно собі комфортно і нащадки його живуть в Європі. Та от їх санкції не стосуються, правильно? Санкції не стосуються агрохімії, співпраці в космосі. Це блюзнірство, за яке ми, українці, заплатили своїм добробутом, життям і життям своїх дітей. Борис Джонсон для мене зрозумілий персонаж був відразу. Сподіваюся, що зараз і ви зрозумієте. І мова не в Борисі Джонсоні, а мова в тому, що ніколи зайда не буде турбуватися про українців. Ми з вами вже пережили Яресько, та? Хто, у нас там ще були, аб, які там Абрахамічус, яких, як там його звали там, цей Абрамавічус, та? Міністр економіки і інших. Що гарного вони зробили? Їх всіх запросили після помаранчевої революції. А що вони зробили? Що зробили? Вони напідписували меморандум з ем ве еф, і ем ве еф це така сама пастка і блюзнірство. Нас втягують, втягують в все більший е, зашморг, щоб потім його зашморгнути, і потім ми всі вдавилися. Підвищенням тарифів, підвищенням податкового навантаження. Я от зараз аналізую новий законопроект. Це просто жахіття, що вони нам придумали. На базі цієї національної стратегії, про яку я вчора говорив, на базі меморандуму з ем ве еф. Будьте обережні до цих кальок, до цих шаблонів, які вішає влада. І вішає нам постійно, щоб затуманити, запудрити нам мозги. Нам подавали героя, героя Бориса Джонсона, який рятівник. А тепер виявляється, що з росіянами треба домовлятися. Тепер виявляється, що треба навіть здавати територію, погоджуватись на кордони, як він пише, двадцять другого року, забути про кордони дев'яносто першого року, давати мовні преференції, відмовлятись від НАТО і від Є С. Тик-тик-тик-тик. А в угодах, в проєкті угоди, які в Стамбулі, які оприлюднено теж міжнародними мас-медіа, інтернаціональними, закордонними, хіба не про це йшла мова? То чому ми зразу на це не погодилися? Скільки б українців ми врятували, скільки б не було калік, і була збережена б навіть територія, яка, ну, як ми розуміємо, дуже цінна нашим олігархам. Отакі реалії у нас в Україні, друзі. Отак нас постійно розводять пустими гаслами. І тому, коли ви пишете гасло, навіть пишучи гасло «Слава З С У», то пам'ятайте, що в лавах З С У знаходиться такий підрозділ, так? Чи така структура, Т Ц К, яке зараз пакує людей. І ми регулярно читаємо, що люди помирають в казематах тих Т Ц К. То коли ви пишете «Слава З С У», дуже будьте уважні. Тому що до тих пір, мені здається, поки Т Ц К не буде виведено в окрему структуру, до цих пір негатив, на жаль, буде йти на наших справжніх патріотів-героїв, які захищають нас напередку. Бо це ганебне спалювання машин військових – це відповідь, та неадекватна, несправедлива, неправильна, але відповідь на той безлад, який започаткувала влада оцими людоловами ТЦКшниками, які поплюжать Збройні сили України, поплюжать тих добровольців, які пішли за власним покликом захищати Україну. І вони справді вірять в це. Але, як виявилося, всіх нас розвели, як лохів. Розвели Бориса Джонсона, розвели Арахамію і розвели, як ви розумієте, наша найвища влада, Володимир Зеленський. Ну що нам не сказали правду про ці мирні перемовини, не сказали про проект цієї угоди, не провели референдум, не провели навіть опитування термінове, а вирішили вони самі, що вони будуть воювати, бо Борис Джонсон так сказав. А потім нас водили і розказували, що все буде Україна. Не дай Боже, щоб така війна і такий безлад, така корупція, які є в Україні, було усюди. Як кажуть, все буде Україна. Дай Боже, щоб ми, українці, вижили, як українська нація, попри те блюзнірство, попри ті, ту злочинну діяльність, яка реалізовує, на жаль, реалізовує українська влада. Під диктовку таких Борисів Джонсонів, чи може ще когось, ми з часом знаємо. Подивимося, як пройдуть вибори в С Ш А, і подивимося, яка вспливе правда про діяльність Сполучених Штатів Америки чи безпосередньо Байдена. Про ленд-ліз, я сподіваюся, рано чи пізно почнуть писати закордонні видання і почнуть писати правду, що нас розвели, не дали нам навіть зброю, щоб воювати. Як нам сказав міністр наш закордонних справ, будемо лопатами воювати. Тільки він воювати лопатами не буде. А от з лопатами послати як штрафників, ззаді загороджувальні загони з поліції в повній екіпіровці. Оце вони можуть зробити. Думайте, зважайте, достукайтесь до істини, читайте закордонні джерела і розумійте, що влада нас розводить постійно. Вона розводить нас, зневажає, обдирає і бреше.
І розуміючи це, поширивши це відео і інше, я закликаю це зробити, ми навколо себе створимо середовище з прозрівших, розумних людей. І це середовище повинно заповнити повністю Україну, щоб морально, психологічно та, можливо, і фізично тиснути на владу і зробити проживання оцієї злочинної корумпованої влади на теренах України неможливим. Щоб вони у мирний спосіб або змінилися, або пішли угеть і згинули, як вороги, згинули, як роса на сонці. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.